В гімназії номер 52 «Діалог», що в Покровському районі, навчається більше 500 учнів. З огляду на безпекові обставини сьогодення освітній процес відбувається в змішаному форматі, як онлайн, так і з залученням офлайн-консультацій для учнів. В навчальному закладі є облаштоване всім необхідним надійне укриття на випадок повітряних тривог.
Цей навчальний рік, як і попередні роки, дуже важкий для нас, воєнний час, тому важко працювати, але за рахунок коштів міського бюджету у нас є укриття, яке всі вимоги дотримано. Ми навчаємося в змішаному форматі, продовжуємо навчатися. Також за рахунок партнерів у нас створено освітній цифровий центр, в якому займаються діти.
Із початком повномасштабного вторгнення Росії навчальний процес в закладах освіти Кривого Рогу не зупинився. Максимально швидко педагоги опанували дистанційний режим навчання для учнів, а офлайн-консультації проводять в облаштованих завдяки допомозі міста укриттях, що знаходяться в гімназіях, ліцеях та початкових школах.
Цей рік, я вважаю, що не дивлячись на те, який був складний цей рік, ми відпрацювали дуже добре, тому що сьогодні на освіту покладається не лише завдання навчити дітей, вчити дітей, а ще й дуже багато таких завдань, які пов'язані з нинішніми військовими діями. У нас на базі закладів освіти на сьогодні діє 150 пунктів незламності. Ми працюємо зараз в змішаному форматі, тобто ми намагаємося дітей як можна більше виводити на зустрічі офлайнові, щоб діти спілкувалися, щоб діти отримували знання. Ми намагаємося діджиталізувати нашу освіту. Лише за активної участі керівників закладів освіти можливо щось зробити для покращення нашої освіти.
Одним з пріоритетних напрямків діяльності Ради оборони міста та влади Кривого Рогу в плані розвитку освітньої галузі є співпраця з міжнародними партнерами та реалізація низки освітніх проєктів. І Кривому Рогу за цей час вже є чим похизуватись.
Кривий Ріг стає одним з центрів трансформації освіти для всієї країни. Це завдяки нашому спільному проєкту з Великим Герцогством Люксембург і співпраці з іншими партнерами. Лише за останній час, завдяки такій координації зусиль, місто отримало понад 16 тисяч комп'ютерів та іншої техніки. Відкрито понад 70 нових просторів для підвищення якості освіти для дітей, надолуження освітніх втрат. Ми дуже активно співпрацюємо з нашими містами-партнерами. І будуть декілька потужних заходів з урядом Німеччини, Австрії, Польщі. Тобто ми вже маємо досить потужне ім'я і будемо продовжувати робити все для того, щоб підвищувати якість освіти для наших дітей, для нашої молоді.
Професійну майстерність криворізьких освітян підтверджують випускні оцінки та національне тестування одинадцятикласників, предметні олімпіади, науково-дослідницькі конкурси. Місто, в свою чергу, надає посильну підтримку. І цьогоріч, вперше за останні 5 років, всі педагоги шкіл отримують 100% щорічної винагороди за свою щоденну кропітку працю.
Ми всі знаємо, яка ситуація. Щиро дякуємо за ту допомогу, яку ви надаєте І надавали і військовим, і переселенцям, скільки і переселенців, і інших, і жило і в школах, і ви всіх приймали. Це десятки тисяч людей, коли йшов поток з Херсонщини, і зараз є переселенці. Дуже велика волонтерська допомога. Кожна школа, кожен дитячий садок фактично мають своїх друзів, допомагають.
Нині Кривий Ріг є одним з лідерів в Україні з розвитку освіти, зокрема в сфері впровадження інноваційних підходів та цифрових технологій. Так, в місті створили центр хмарних технологій, на якому для учнів розмістили по предметах авторські курси кращих викладачів. А завдяки співпраці з міжнародними партнерами міська влада Кривого Рогу продовжує оснащувати навчальні заклади сучасним обладнанням. ЮНІСЕФ, USAID, Save the Children International, People in Need та інші фонди допомогли на базі закладів освіти та культури відкрити 22 центри цифрової освіти, 3 комп'ютерні лабораторії, 55 центрів з подолання освітніх втрат. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.